Вітаю вас, любі дітки! Сідайте всі зручненько і послухайте казочку, яка називається «Вовк та семеро козенят». Жила собі коза, і було в неї семеро козенят. Щодня ходила коза в гай їсти шовкову травичку, пити студену водичку. І щойно вона піде, козенятка зачиняться в хатинці і нікуди не виходять. А коли коза повертається, то стукає в двері та й співає: «Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенята відчинять двері та й упустять матінку, вона їх нагодує, напоїть і знову в гай піде, а козенята зачиняться. От почув якось пісеньку кози злий вовк. Дочекався він, поки коза пішла, прибіг до хатинки і закричав грубим голосом: «Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла». «Не матусин це голосок, – відповідають козенята, – у нашої матінки голосок тонесенький». Пішов тоді вовк до кузні та й звелів собі горла перекувати, щоб співати тонесеньким голосом. Коваль йому горло й перекував. Вовк знову до хатинки прибіг, постукав і почав співати тонесеньким голоском. «Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенята вирішили, що це мати повернулася, і відімкнулися. Вовк миттю кинувся в хату і всіх козенят проковтнув. Лише одне козенятко встигло сховатися в печі. Приходить коза додому та й бачить, двері відчинені, а в хатинці немає нікого. Почала вона діточок шукати, зазирнула в піч і знайшла одне козенятко. Дізналася коза, що трапилось, сіла на ослін і гірко заплакала. Почув це вовк, зайшов у хатинку і каже: «Що ти на мене наговорюєш, кумонька? Не я твоїх козенят з'їв. Годі журитися, ходімо краще в лісі погуляємо». Пішли вони до лісу і набрели там на велику яму. «Нумо, куме, подивимось, хто зуміє перестрибнути яму». І вони почали стрибати.
Коза легко перестрибнула, а вовкові з повним черевом важко було. Стрибнув він та й звалився у яму. Черево у вовка лопнуло, і звідти вискочили козенята, всі живі, здорові, та й стриб до матері. Малята, чи сподобалась вам казка? Вовк добрий чи злий? А коза? Що зробили маленькі козенята? Козенята слухняні? А ви слухаєте свою маму? Розумнички, молодці! До побачення, дітки! Дякую за увагу!